Гроші, розкажи.
Купив його по такій халяві, що ви будете шоковані, друзі. Ми його грали до 5 тисяч доларів.
Давай.
В середньому ці автомобілі, тобто ви бачите, Lincoln, Corsair, і це максимальна комплектація, резерв.
Ага.
Вони граються в середньому по 7-8 тисяч доларів. Так як тут йдуть пошкодження, ну, вони, в принципі, не такі критичні, але щось знизу тут трошки скрито, да? То ми вирішили його грати до 5 тисяч, бо ми відразу з клієнтом погодили, що ми будемо грати його дешево, довше, але дешево.
Угу.
Ви будете шоковані, за скільки ми його сьогодні взяли.
Скільки? Здивуй.
3 550. 3 550, ти прикидаєш, ось таку машинецю 20-го року.
3550?
3 550, вона заїжджає там вже 45 тисяч миль пробіга, 2,0 бензин.
45 тисяч миль пробіга.
Коротше, ми як її рахували по 5 тисяч, за 5 тисяч, якщо взяти, я тобі зараз скажу.
Скільки заїжджає? Угу.
Ми як рахували її взяти за 5 тисяч, вона заїжджає там 13,5.
13 з половиною.
Да. А якщо ми її взяли за 3500, то вона заїжджає біля 11 тисяч доларів. Да.
11 тисяч доларів вже в Україні.
Ти прикидаєш, 11 тисяч доларів вже розмитнена з доставкою, з аукціонним збором, з нашими послугами, вона заїжджає в 11 з копійками.
Піздець. Шикарніше.
Знаєш, скільки в нас такі коштують?
Скільки?
22-23 тисячі доларів на такій комплектації.
22.
Так, на слабшій, на звичайній можна взяти біля 20-ки. Ця 22-23 тисячі доларів.
Компанія INTERTRADE.